Що що?
Використання особистого телефону на робочому місці.
Можу користуватися любими засобами і способами, які дають мені можливість.
Які у вас вписані е, у ваших документах?
М.
Можна подивитися, що там є ваш телефон?
Я користуюсь любими джерелами, доступними доступними.
Е, ні, не любими, а тими, які прописані в законодавстві.
Любими.
Використання особистого телефону під час несення служби має ознаки е, корупційних дій.
М.
М?
М. Цікаво, які.
Ну, я не знаю, для чого, для чого ви в особистий телефон записуєте е, номерний знак мого автомобіля.
Ну і я не знаю. Я не записую, я перевіряю по загальнодоступних джерелах інформацію.
Е, і що там в загальнодоступних джерелах?
Да, наприклад, М Т С Б У.
Загуглили? Е, для початку представтесь, вісімнадцята частина третя.
Може, вісімнадцять?
вісімнадцята частина третя, я ж вам сказала.
Управління патрульної поліції, лейтенант поліції Дмухайло Ярослав Валеріанович.
Посвідчення.
Свідчення.
вісімнадцята третя.
Будь ласка.
Давай.
Будь ласка.
Е, Михайло, так, до двадцять шостого, ен пе нуль чотирнадцять чотириста чотирнадцять, спеціальний жетон нуль один тринадцять двадцять п'ять.
Д- Достатньо вас, да?
Не бачу у вас нуль один тринадцять двадцять п'ять.
Що що? Ще раз, будь ласка, я погано.
Я не бачу у вас жетона.
А, жетон, будь ласка, ось.
Угу. Причина зупинки.
Приємно було. Причина зупинки – виїзд з території блокпосту.
Так.
Була причина вашої зупинки.
І що? Читайте уважно рішення Конституційного суду і рішення Вищого суду про те, що поліцейський для зупинки на блокпосту має мати вагому підставу.
Я прекрасно знаю всі підстави. В принципі, я прекрасно знаю вас, тому перевіряти вашу особу в мене немає необхідності.
Угу.
Щасливої дороги, всього хорошого.
Гарного дня.
Та, ну.